Погляньмо на бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Він викликав, ну, дуже бурхливі дебати. То що ж це? План для стабільності чи все ж таки список тривожних питань? Парламент ухвалив бюджет третього грудня. Отже, експерти кажуть, без бюджету М В Ф навіть не розглядав би нову програму з Україною. Це сигнал світові. Дивіться, парламент працює, кризи немає, ми все плануємо. Але чи вистачить цього на війну? Ось тут критики просто б'ють на сполох. Так, є й інша реальність. На думку критиків, цей бюджет, ну, він далекий від ідеалу. Громадський діяч каже прямо, на оборону коштів катастрофічно мало.
А це означає, що армія й далі залежатиме від пожертв з усіма наслідками.
Також критики вказують на, цитую, дикий дисбаланс у внутрішніх пріоритетах.
Просто порівняйте: пенсія менше п'яти тисяч, а зарплати деяких чиновників понад півмільйона.
Різниця виходить більша, ніж у сто разів. Вражає, правда? При цьому видатки на мирну бюрократію зросли на чотириста сімдесят мільярдів гривень.
А що ж для переселенців, родин поранених чи загиблих, які гроші заклали для них?
Критики називають це просто бенкет під час чуми. Сильно сказано.
От і маємо дві картини. Для одних – стабільність, для інших – марнотратство.
По суті, це не просто фінансовий план, це справжнє поле битви пріоритетів. То що ж це насправді? Необхідний сигнал стабільності чи все ж таки бенкет під час чуми?